Вітаю, друзі! На огляді кросівки Columbia Vent Fly. Точніше, відгук. Відгук після використання протягом чотирьох років. Це літнє взуття, навіть не просто літнє, а це таке взуття, яке витримує найбільшу спеку. Давайте по порядку. Через певний дрес-код по роботі я не міг носити влітку будь-яке відкрите взуття. І яскраве кольорове теж вважалось недоречним. І на моє здивування підвернувся бренд, який в першу чергу асоціюється із екстремальним холодом. Проте це літні кросівки і на моєму досвіді найкраще, бо, по-перше, в них комфортно, як я і казав, при будь-якій температурі. Досягається це через сітчастий матеріал основи, отвори в устілках, а з'єднує між собою вентиляцію от такі порти у підошві. В свою чергу підошва TechLite добре справляється із амортизацією, а OmniGrip із зчепленням. По-друге, вони дуже міцні. І з цим матеріалом, як бачите, нічого не відбулося. Носок захищений. Так, підошва вже підвтомилась, але ж я з травня по вересень просто не вилізав з них. А ця сітка мене просто дивує, якщо чесно. На цей сезон точно ще вистачить. Тепер про мінуси. По-перше, через сітку вони не підходять для дощу, це зрозуміло. По-друге, це кросівки виключно для міста. Бо знов же через сітку пил, пісок та тому подібне відразу будуть попадати всередину. А найголовніше це стерня, яка застряє в цих отворах, яку потім тільки пінцетом можна дістати. Тому для авто або пішки, але в суху погоду по місту, це гарний вибір. На цьому все. Дякую за увагу і нехай щастить.